Ой, а хто тут?
На що ти її знімаєш? Знаєте, кавалерка, як я кажу, ти що тут дорогу протоптала? Чи ти їдеш живий в Трускавець?
Слухай, я вже так думаю.
Їсти якусь свячену воду.
Я думаю, Яричів чи Трускавець?
Я думаю, можна
Східницю, скорше Східниця. Так.
Таке середнє арифметичне між Яричем.
Панда в зборі.
Та нічого, як треба, то треба. І не зажарко так?
Ні.
Бачите, як ми. Дивись, покажи ляльку.
А таке просто зустрілись кави попити.
Доросла лялька, реально.
Ну, як вчора Андрій казав, то Галинка 4 роки, ми пара. Каже, виходить Злата з лялькою. Каже, я дивлюсь на ляльку, а лялька чисто Галинка 4 роки.
Ну так, прическа похожа, ти знаєш копію. Та й таке, кавалерка, п'ємо кавусь. Кавалерочка, рідкісні кадри. Ми з Віталіком пішли кроки намотувати. Каже Віталік, давай, бо я завжди обіцяю, обіцяю, ми ніколи не йдемо. І зараз виділив годину часу і каже, ходи. І повів мене в саме серце парку, знаєте. І вже саме головне, бурчить іде, але йде.
Сам давно вже тут не був.
Та він, бачите?
Я ще був, як тут ще було.
То ти не хотів кроки намотати, ти хотів просто подивитися на парк? Згадати?
Ні, та я хотів, щоб ти кроки намотала.
Кроки намотала, бачите?
Та я собі.
І він попри мене також кроки намотує. Погода супер, дуже класна, кавалерка.
Прям дуже.
Бачите? Я вам так зніму. Пташки співають, ну взагалі. Це наш Трускавецький парк. Дуже гарно. Я, кавалер, місто Трускавець, верніше парк. Дуже, кавалерка, у нас тут гарно, бачите, вода, водний баланс. Віталій, де наша колодка? Що? Диви, скільки тут є колодок, а нашої нема. Боже, кавалерка, ви тільки зверніть увагу, як круто, як класно.
Боже, весна настояща. На мене.
На мене. На тебе.
Так, але дуже гарно, кавалерка. Ви знаєте, якби не Віталік, я би сьогодні явно в цьому парку не була. А то Віталій каже, давай, є лишня година, давай пройдемося.
Звісно.
Ну, але як виявилося, Віталік, чим змінився наш парк, відколи ти тут був?
Став ще гарнішим.
Гарніше, правда?
Угу.
А ти собі уяви, що зараз трошки дощ піде, і воно почне все розквітати.
Угу. Ну. Та, то буде взагалі.
Боже, як я весну люблю. Отако покажи кавалерці. А ми потім прийдемо, як все розквітне. Ну тут настільки гарно, кавалерка. Я йду і з Віталіком говорю, ви знаєте, все ж таки в нас з Віталіком є багато чого спільного. Бачите, я бізнесувала в парку, і він, виявляється, так само. Так що,
Я думаю, що багато хто так в дитинстві.
але бачиш, ми тоді навіть не зустрілися, коли бізнесом займалися.
Так?
Ти собі, я собі, знаєш.
Угу.
Так би вже з дитинства двоє колотили бізнес в парку. <laughs> Я розказувала кавалерці, а тобі не розказувала, зараз розкажу. Тут води весна сходи, знаєш?
Угу.
Сходи. І там ми стояли, продавали, знаєш, а то вже вечір брали.
Угу.
Ну, а ми ще ніде не йдемо, діти, бігаємо по парку, куча людей.
Та йди, йди, бо ти за дуже близько просто.
І що ви думаєте, кавалерка, захили в туалет, пішли в сходи, пішли в кущі. Заходимо, а там така виварка з кукурудзою вареною. Там зразу очі загорілися, знаєте, зразу порахувалося, скільки зароблено.
Та ясно.
І ми так вже не дерли ціни, такі мінімальні ставили.
Щоб скорше продати.
Кукурузу, що?
Скорше продати.
Кукурузу продали, а було дуже багато качанів, майже ціле.
Угу.
Кукурузу продали за півгодини. Купа грошей, вже йдемо в магазини, соки купляємо, морозиво.
Ну.
Ми вже гуляємо на широку ногу. Але виверку поставили на місце там, де її взяли, знаєте. Поставили. А потім, виявляється, на другий день прийшли знову щось продавати. Ми як не дички продавали, я як не дички продавала, то сливки дички. Одним словом, продавали горіхи, та все на світі. І ви знаєте, на другий день приходжу, я не пам'ятаю, що я вже продавала. І така жіночка йде, ну а тут, знаєте, всі говорили на іноземній мові і кажуть: ой, це ти, дівчинка, нам вчора кукурузу продала. А я так очі вниз, але сі тішу, кажу, та, каже, ой, добра, каже, була кукуруза. Цілий вечір в туалеті сиділа, а кукуруза, виявляється, скисла. І люди не викидали там, а вже стемніє, забрали би і викинули.
Ага.
Ну, а Галинка, не попробуючи, взяла та й кукурузу скисшу продала. Але ви собі тільки уявіть, що то мені було 10 років, як я думала. По-перше, почистила всіх, хто купив кукурудзу. Запорів вже явно ні в кого не було. Бачите, то ж треба мати було мозги до того, взяти ту кукурудзу і продати.
Угу.
Другий би навіть уваги не звернула. Я та яке, то бізнес. То Туди. Так що, бачите, вже йдемо туди.
Угу.
Бачите, тут таку площадку зробили, тої площадки, кавалерка, не було.
Так.
І тут тир Трускавець, там, де він ще працює, до речі.
Угу. Так. Він вже скільки років, скільки я себе пам'ятаю, стільки він тут і працює.
Максим, та, Максим, як був малий, він завжди туди водив мене, маму, тата свого, всіх туди.
Угу.
Та й таке, кавалерка, гуляємо. Ви знаєте, кавалерочка, ми сьогодні круги мотаємо. Перше я з Віталіком мотала, тепер з Мар'яною намотала. Але скажу вам тако, як маєте час і бажання, то підіть пройдіться. Тому що на дворі реально весна. Ну, але Мар'яна теж йде і мені зудить, на що ти вікно мила, скоро сніг знову буде. Не буде снігу. Не буде. Я заказала, так що снігу не буде. Норму пройшли, так що можна тепер розбігатися по хатах. Та й таке, кавалерка.